Вітаю на каналі! Сьогодні ми продовжуємо робити дуже класну бутонізацію, гарну бутонізацію, хорошу бутонізацію. Я сьогодні покажу дві підживочки, які я буду давати. Це під корінь і по листу. Для того, щоб у ваших гортензій були гарні суцвіття. Дивіться, перша стадія у мене, коли майже є суцвіття, але вона ще не доросла. Покажи. Бачите, тобто треба ще трошечки азоту, трошки підтягнути. Друга стадія, я зараз вам покажу. У мене різні, є ранні сорти, є пізніші сорти, тому деякі тільки закладаються, деякі тільки на середньому рівні і деякі дуже гарно самі по собі, вони навіть не встигли отримати не суперфосфат, а монофосфат калію, як самі вже заквітли. Я їм, звісно ж, допомагаю зараз, тому зараз будемо робити дві підживочки. Ось в мене є ще кущик, бачите, тут чудово, а тут теж під питанням, але вже маленький шарик є закладення. Можете інколи провірити свої пізні сорти, є там, ну і взагалі волотисту гортензію підійти, чи там є що, чи нема. Якщо шарик прощупується такий певний, то вже закладення є. Якщо ні, то можна підживити підживочкою, яку я сьогодні покажу. Так, ось проявляється хлорозик у іншої, тільки одну вилікувала, уже інша проявляється. І в мене бонфаєр з клещиком навіть, з кліщем. І десь тут борошнистий червець, я його сьогодні поганяла, ось тут, де китиці, часто така, як пліснява, і пліснявий кузнечик, борошнистий червець. Він дуже стрибає, він дуже реагує, немає. То наступною обробкою після підживлення буде лікування кущика від кліща. Так, ось такі є, допомагати буду. Є добре набиті, є ще не зовсім. І ось минулого разу була підживочка, вже, в принципі, щось прокльовується. Але кущики є такі, ні, тут вже є, але треба допомогти. І, звісно ж, ось такому кущику теж допоможемо. Треба трошечки азоту ще дати, гарного фосфору і можна вже гарного калію. Так, зараз будемо готувати по листу. У мене є бачок 3 літри, ну, майже 3, мені 2,5 щось вистачить, навіть 2.
Вистачить. Так, є оприскувач і є по листу я буду давати багато калію. Дивіться, не обов'язково плантатор, як я кажу, так, але остання циферка у формулі повинна бути велика. Можна використовувати навіть сульфат калія. Там теж гарний показник. Але у мене ось такий є, то я використовую такий. Так, на 2 літри мені повинно вистачить 2 грами. Я не буду брати 4, я беру завжди трошки щось поменше. Так, зараз, зараз. Наприклад, ось так. Так, я думаю, вам видно, бо мені не видно. Ага, є. Так, всипала, розчинила у простій відстояній водичці. У мене маленький оприскувач, зараз мені великого не треба. Так, і, звісно ж, колотю. Воно дуже добре розчиняється, не треба ніякої гарячої водички. Все, по листу готово. Добре доформує китиці. І дуже швиденько вже завтра зранку буде навіть і результат вже. Починатися буде, вірніше. Так, що треба під корінь? Тут навіть написано, бачите, позакореневе, тобто по листу, щоб і швидше, і ефективніше було. Так, у мене є відстояна водичка, виноград на дні, то бонус плюс, то вже хтось кинув, в мене є кому кидати. <laughs> Так, відстояна тепла вода, все чудово, я вам розповім на 10 літрів, а в мене значно більше. Так, що я беру під корінь? Я знову беру під корінь, треба гарний фосфор, тобто монокалій фосфат, да? Я думаю, ви всі знаєте, як він виглядає. Я не буду розкривати знову, тому що я вже тут розчинила все. Столову ложку не повну, на 10 літрів. І лимонна кислота. Ну, можна спочатку лимонну кислоту розчинити. Якщо у вас дуже холодна водичка, розчиніть її краще в теплій воді. Спочатку десь там літр відберіть, розчиніть, бо в холодній воді інколи погано розчиняються підживлення і всі добрива. Так, столова ложка на 10 літрів лимонної кислоти і столова ложка монофосфату. У мене вже все готове, все розчинено. Я можу лише тільки ще раз допомогти.
Або можна взяти ще суперфосфат. Да? Самі такі високі показники фосфору треба і високі показники калію зараз. Не просто калій давати, а фосфор і калій. Там, де суперфосфат, хто не знає, можливо, купить, то він зразу не розчиняється. Його треба залити гарячою водою, настояти інколи сутки. Настояти, а потім уже додати лимонна кислота, наприклад, суперфосфат, все в одне. І навіть сульфат калію. Можна зробити іншу суміш. Так, я зробила таку. У мене все це є. Я зробила таку, результати є. Фосфор нам дає дуже на коріння, на кількість бутончиків, суцвіть. Поштовх гарний дає для квітування. Тому йдемо по мокрій землі, проливаємо кущика. Так, давайте я зроблю оприскування. Звісно ж, треба на вечір це робити, ні в якому разі не в сонячну погоду оприскування. По листу так добре. Усі кущики пропшикуєте. І десь так через день, навіть інколи на наступний день отут уже щось прощупується. Через півтора дня точно. Так, прийшла до жучків. Бонфаєр, який підхватив. Будемо лікувати від кліща, від борошнистих червеців всяких. Обов'язково пишіть свій результат, чи у вас все виходить, чи є суцвіття, чи нема, чи видніється, чи щось взагалі нічого, чи кущики сидять. Обов'язково це теж пишіть. Бо результати все одно будуть різними. Навіть на одному участку, на одному городі, садочку можуть бути різні результати, тому що саджаються вони все-таки в різних місцях. І інколи буває, що гортензії дуже класно в одному місці, а інші ні. Навіть в різниці у 2 метри. Буває і таке. І по мокрому ґрунту, торфу проливаю обов'язково під корінь. Все, двойне підживлення зроблене. Одне, те, що по листу діє вже на наступний день, а під корінь вже 3-4 дні і так далі. Все, наступне буде обробка від кліща, хлорозу і все останнє, що причепиться, <laughs> бо все може бути.